Входження в почуття ситуації після виходу з ситуації, одні тренування, одні гроші на думці, зовсім не думаємо про різкі повороти, крутять оточення людства, потім я починаю все спочатку. А навіщо все це? Входимо в андеграунд, потім нас крутять одні й ті самі люди, який сенс нам усьому цьому, якщо в нас є тільки інше коло один. І знову входимо в цей андеграунд, поки оточення вступає з питанням, як правильно оточити нас, придавати нас в своїх цілях. Як казав один чоловік, час андеграунд вступає на користування в майбутньому житті. І знову входимо в цей андеграунд як ліки від депресії. Депресія входить, як у правило, у цьому житті, пора використовувати наші дні, входять у нашому майбутньому. Але в нас є un arma para deshacerse de las opiniones de otras personas. Що з цього ти хочеш нам довести? Емоції виходять з себе, є бажання пройти все це, але андеграунд забирає нас на час полегшення старту людського входження почуття в межах оточення. Знову вступає андеграунд ризикувати небезпечно, особливо коли ти це перевірив, але вступає наш андеграунд. Здається, весь світ крутиться під нами, при цьому видаючи за все світу до завтрашнього сонця, понять, чого ми хочемо і як нам все варто подолати. Знову андеграунд входить в нашу молодість. Знову вступаємо в цей андеграунд, за кругом йдуть війни, їм тільки потрібно, щоб будувати над тобою владу. А що далі? А далі вступаємо з Богом в цей андеграунд, нема нічого такого різкого, адже в нас все готові зустріти зовсім по-різному. А як же без оточення, а як же без складе свої відчуття? Там, де адреналіном хочеться просто произнести квартали за спокійною душею, коли розумієш, що поруч з тобою лежать одні й ті ж силуети з думкою, як тебе зупинити. Нас зупиняє прокурор, який був у здивований, куди йде весь світ, але вступає андеграунд у наше життя, адже у нього є цілі на наше входження людства під контроль цього андеграунду. Після нього вступає сам результат. Я залишаюсь без слів, але навколо одні й ті ж силуети.